На сьогоднішній день в Україні в законі про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, отримують пенсію біля 670 тисяч військових пенсіонерів, які отримують пенсії за вислугою років та по втраті годувальника, а також 60 тисяч, понад 60 тисяч осіб, які отримують пенсію по інвалідності, ті, хто приймав участь у бойових діях в період Великої Вітчизняної війни і визнані інвалідами першої, другої чи третьої групи, а також сім'ї загиблих. Ветерани війни можуть також отримувати пенсії і в інших законах, тому що просто ветерани війни, учасники Великої Вітчизняної війни, відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, вони отримують у нас тільки підвищення за те, що приймали участь в роботах під час Великої Вітчизняної війни. Учасники бойових дій, відповідно до нашого закону, закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, відповідно до прикінцевих положень, мають право на достроковий вихід на пенсію зі зниженням пенсійного віку на 5 років. Хочу сказати про те, що останній час дійсно категорія учасників війни порівняно, наприклад, з 2010 роком зменшилася. Якщо на 1 січня 2010 року в Україні перебувало на обліку 2 мільйони 84 тисячі учасників війни, то на 1 січня 2014 року ця категорія сьогодні становить 1 мільйон 482 тисячі 768. В минулому році 5 разів проводилися цій категорії отримувачів пенсій, проводилися 5 разів перерахунки пенсій в зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто в 2012 році прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, збільшувався з 1 січня, з 1 квітня, з 1 липня, з 1 жовтня і з 1 грудня 2012 року. Якщо на 1 січня 2012 року розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, становив 822 гривни, то на 1 грудня 2012 року він уже становив 884 гривни.